Усім привіт! Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на околиці Подолу, де група компанії R D S капітально ремонтує шляхопровід на автомобільній розв'язці на вулиці Новокостянтинівській. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Поділ, вулиця Новокостянтинівська. Тих, хто ще не подивився мій вчорашній огляд, що я фільмував біля станції метро Осокорки на капітальному ремонті величезного шляхопроводу, тих сповіщаю, що цей огляд, як і вчорашній, я вже фільмую на нову камеру і дуже вдячний всім тим, хто долучився до цього процесу, оскільки всіх вмістити поіменно в титри подяк не є можливим, то буду перелічувати вас в кількох послідуючих оглядах. Тобто, якщо не знайшли себе в цьому огляді, то дивіться в наступному, в наступному, в наступному, в наступному. Але обов'язково всіх, кого я зміг ідентифікувати, я згадаю. Всім дуже велика подяка. Що ми маємо сьогодні на об'єкті? Я розпочинаю наш огляд традиційно з прямих підходів до шляхопроводу з боку Куренівки. І ми бачимо, що рівень старого насипу тут значно знизився. Я вам казав, що тут мали все прибрати звідси до рівного і потім відсипати новий насип. Потім мені казали хлопці, що начебто якусь частину того, що ви зараз бачите, мали розподілити в якості нижніх шарів подушки. Але сьогодні я спілкувався з дорожниками, які мають найточніші відомості про це, і мені сказали, що все ж таки все, що ви тут бачите, воно буде зніматися повністю до основи і потім відсипатиметься новий піщаний насип. Ви бачите, отам хлопці роблять новий колодязь для того, щоб туди спрямувати водостоки з підходів, яких тут взагалі раніше не було. Тут є колектор один з двох. Оце в нас зливова каналізація, тут десь є фекальна каналізація, і от зливову каналізацію треба спрямувати воду з підходів, тобто будуть змонтовані нові колодязі водоприймальні і труби кинуті для того, щоб туди в той колодязь або комутаційну камеру це все відправити. Ви вже помітили, що тут котається величезний ґрунтовий коток. Це означає, що вже пішов процес відсипання насипу. Нанизу все вирівняли, вичистили, всі стіни готові, загідроізольовані і Рівень вже піднявся, ну мені важко сказати точно наскільки, але десь приблизно на метр. І отак пошарово, пошарово це все втрамбовується. Запитав хлопців, а чому одразу все це не зняли? Сказали мені, що для того, щоб могли під'їжджати вантажівки і туди завозити новий пісок, то вирішили так робити. Крім того, вони ще мають, коли там буде все зроблено по піску, перескласти оці колодязі, тобто тут багато різних мереж і щось з каналізаціями пов'язано, щось ще з чимось, і це все мають переробити на нові колодязі, які вже не будуть провалюватися, і все буде чітко зроблено. Тобто ця робота ще попереду, ну і отут. Ну, це я до чого запитав, бо питаю, а чи не було б простіше, якби все це зняти і одразу, щоб коток котався, бульдозер розкотував, розкидував це все від кінця до кінця. Мені сказали, що все одно тут треба з цими колодязями буде займатися, тому отак як роблять, це оптимальний варіант. І ми бачимо, якийсь пил підіймається від стінки, з того боку її шліфують. Ми бачимо, що залишили тут випуски арматури. Запитав, що як тут буде робитися. Сказали мені, що тут буде невеличка консоль, тобто буде ще бетонуватися такий, наче паз монолітний, але він буде консольний, на ньому буде розміщено технічний тротуар. А ззовні в якості опалубки слугуватимуть такі самі блоки з полімербетону карнізні, як були встановлені вже, ну, ще цей процес продовжується, але вже більша частина встановлена на прогонову будову. Оскільки справа на цьому шляхопроводі, навколо нього в нас потрохи, але наближається до завершення. Бачимо, як активізувалися дорожники групи компанії R D S, то, звісно, я вважав за доцільне розпитати більш ґрунтовно, що тут вже і як буде в фінальному варіанті. Сказали мені, що проїзна частина і на прямих під'їздах, і на шляхопроводі буде заасфальтована з фінішним шаром модифікованого дрібнозернистого асфальтобетону. На підходах буде три шари, на шляхопроводі, як зазвичай робиться, два шари, далі на підходах знов три шари. Що ж стосується підходів до розворотів, заради яких цей шляхопровід тут, власне, і існує, То там ми зараз побачимо, вже вклали новий асфальт, але тут трохи по-різному робиться з одного боку та з іншого боку. Справа в тому, що невідомо чому, але з цього боку, включно з розворотом, і так само симетрично за залізницею, була ця дорога в більш поганому стані, тому тут все повністю перебирається. Ми отам далі бачили, що розбираються і основа, і весь дорожній одяг, і все це було перероблено. А отут це буде трохи пізніше, але так само робитися аж до кінця підпірної стінки. Далі в нас на кілька десятків метрів буде робитися фрезерування. Під час фрезерування будуть виконувати профілювання, щоб все було рівненько, і асфальтувати двома шарами асфальтобетону по тому асфальтобетону, який тут залишиться. Ну, я так розумію, що ще мають туди кудись геосітку вкласти, але це я буду з'ясовувати трохи пізніше. І так само буде отут робитися, і так само буде отам робитися. Тобто фактично оця вся широка дорога від бордюру до бордюру буде фрезеруватися від початку стінок. І ну, зараз я вам спробую показати, куди саме. Отам у нас орієнтир, ліворуч біла машина за краном, от приблизно туди, як мені це показали. Що стосується оцього проїзду і з того боку залізниці, то тут чомусь ця дорога була в більш хорошому стані, тому тут теж буде фрезеруватися все, профілюватися і вкладатися два шари асфальтобетону, але без повного зняття старого асфальтобетону і без втручання в основу дорожнього одягу. І це буде від завершення розвороту і сюди, і далі туди, куди я вам показав. Тепер прямуємо до шляхопроводу. Тут вже бачимо, хлопці приміряють, як будуть карнізні блоки, як їм складати консольну опалубку, тому що тут консоль буде дуже невеличка, оце її ширина. Але сказали мені, що вже незабаром тут все це буде навішуватися і бетонуватися. І оце ми бачимо вже перший шар асфальтобетону на цих підходах до розвороту. Як я сказав, вже тут буде ще один шар. І загалом тут буде два шари асфальтобетону, а на прямих підходах, повторююся, буде три шари.
Оце все хлопці зачищають, зарівнюють. І з того боку ми бачимо, вже почали проходити ґрунтівкою або праймером, як зараз кажуть, для того, щоб все це підготувати під вирівнювання, шпатлювання і фарбування. Тут, як я вже сказав, повністю навісили карнізні блоки, але не вистачає лише їх на кінцевій частині, тому що завтра планують бетонувати плиту. На жаль, у мене на завтра запланована інша зйомка, я не зможу цього показати, але сподіваюся, що подивимося, як там хлопці доготовлюють каркаси. І оце в нас вже перший шар асфальту. Тут встановлені бордюри так, як воно буде. Бачимо, вже понизили тротуарний блок. І тут скрізь буде ФЕМ. Тут теж стоять бордюри. По пониженню бачимо, де буде перехід. І оце до тієї опори. Тут скрізь все буде забруковано ФЕМ, тому що тут неможливо заасфальтувати. А далі буде асфальт аж до того розвороту. І все так само симетрично буде за залізницею. Тут, як бачимо, не лише підготували бордюри, але вже і подушку з Ч П С зробили під брукування, але чогось схоже по висоті ще не вистачає. Ну і тут скрізь асфальт. Що на тому асфальті буде, не знаю. Раніше тут були парковки, а тепер нема в мене інформації. Зараз я піднявся на прогонову будову вже нового шляхопроводу, тому що зараз тут немає стаціонарних сходів або драбини. Є лише ті, які хлопці собі прилаштували для того, щоб підійматися на в'язку каркасу. Я побоююся, що оскільки зараз вже наближається кінець робочого дня, щоб хлопці не прибрали ті драбини. Тому ми зараз пройдемо, подивимося, що там у них, а потім опустимось і вже завершимо нашу прогулянку навколо всього шляхопроводу. Зараз милуємося ще роботою котка. Бачимо, що забетонували деформаційний шов. Здається, я вам цього ще не показував. Знизу я вже показував вам, що з цього боку в нас повністю змонтовані всі карнизні блоки з полімербетону. З того боку бачу майже всі, але тут трохи не вистачає. До речі, якщо вам здається, що під час руху в мене камера разом з рукою трохи коливається отак, то насправді так воно і є. Справа в тому, що попередня камера в мене була набагато легша, я її вже прилаштувався тримати легенько трьома пальцями і не напружувати при цьому руку. Ця ж камера важча, я її поки що міцно стискаю всією рукою, і коли десь зіскакую або нахиляюся, то рука, м'язи її можуть не так, як треба, відпрацювати ці рухи. Тобто сам стабілізатор камери тут працює ідеально, ну а я, як стабілізатор, не завжди відпрацьовую все так, як треба. Але сподіваюся, що найближчим часом прилаштуємося. Так, що ми бачимо тут ще? Зараз хлопці займаються тим, що монтують трапи основні системи водовідведення. Там далі, бачу, вони вже стоять. Потім їх треба буде ще згідроізолювати разом з плитою. З того боку я вам показував, там вже теж стоять трапи, більша частина їх. Переходимо залізничні колії, бачимо, це все вже блоки карнизні змонтовані. А з цього кінця хлопці продовжують теж монтувати їх. Тобто зараз блоки монтуються з двох сторін. Тут щось багато такого пилу специфічного від обробки чогось. Я не можу збагнути, що це було таке. Можливо, вже дрібоструменева обробка або піскоструменева. Бо щось воно не дуже схоже на бетонний пил. І отам попереду вже бачимо багато хлопців, які займаються каркасом. Доброго дня! Ще раз повторюю, що завтра бетонування останнього фрагменту плити. Вже отам складена віброрейка. Я вам показував, що вона така секційна, її треба налаштувати. От вона вже стоїть на поготові. Хлопці доробляють останні штрихи. Отам вже бачимо, прилаштовують маяки, по яких тягнутимуть віброрейку. Все гарно, красиво. І вже на поготові деформаційний шов для тринадцятої опори. Це вже буде повністю забетонована вся плита, яка тут складається з трьох частин. І можемо вважати, що в нас, в принципі, в конструкціях вже шляхопровід буде готовий. Ну, хіба що ще треба буде забетонувати тротуарний блок, але це вже можна до косметики умовно віднести. Вкотре звертаю вашу увагу на місце так званого гнучкого стику, тобто це під плитою буде стик балкових прогонів. Тут балки останнього прогону, з того боку балки попереднього прогону. І тут ми маємо посилену гідроізоляцію і посилене армування. А чому гнучкий? Тому що все одно, хоч і плита суцільна, але під нею десь на якійсь долі міліметра можуть балки трохи гуляти від вібрацій, від динамічних навантажень, від якихось деформацій термічних, і для цього робляться отакі посилені стики. Далі дивимося, як виглядають в нас прямі підходи в напрямку Подолу. Тут стоїть кран, і він зараз обслуговує процес формування каркасів на підпірні стіни. Причому ми бачимо, що вже каркаси так добряче вив'язані з обох боків. Там хлопці працюють, там хлопці працюють. І сказали мені, що вже теоретично з п'ятниці, якщо все буде за планом, планують розпочати бетонування цих стінок. А з наступного тижня вже хлопці-мостовики все прибирають, що в них є під прогоновою будовою, і на цей бік заходять хлопці-дорожники групи компанії ер де ес, які будуть робити все те саме, що з того боку залізниці робили. Тут, так як і там, де я вам вже описував, з цього боку буде просто фрезеруватися верхній шар асфальтобетону старого, все профілюватися рівненько і складатися два шари нового асфальту. Тут же до кінця підпірної стіни буде розбиратися все до основи, перебиратися основа, так само, як я вам показував в попередньому та, здається, в позапопередньому огляді з того боку. І далі, от мені точно не показали, тому що ми спілкувалися з іншого боку, докуди планують ще фрезерувати загальну цю дорогу від бордюру до бордюру за завершенням підпірної стінки. Але там теж буде якийсь шматочок, який буде переасфальтовано двома шарами по старому сфрезерованому асфальтобетону. Я вам сказав, що цей кран обслуговує роботу хлопців на підпірних стінках, але бачу, що також він щось подає і хлопцям на прогоновій будові. Зараз вони його покликали, і щось, якийсь екшен розпочнеться. Я ж хочу звернути вашу увагу на те, що тут плита бетонується теж не до кінця, як це було на першій частині її, яка бетонувалася останньою, тому що там не було першого прогону по балках, тут не було останнього прогону. Я вам це все показував, пояснював, чому саме. Отже, тут ми бачимо сітку відсічки, тобто плита бетонується до сюди, а потім вже наступним етапом буде монтуватися деформаційний шов і бетонуватися в плиту і в шафну стінку, так як робилося на нульовій опорі. Цікаво, що хлопці планують пересувати краном. Схоже, що віброрейку, але куди? Тут є якісь хитрощі в них, в якому порядку, що робити, ми лише спостерігати можемо і висловлювати здогадки і припущення.
Отут ще бачимо, кріплять патрубки, в яких потім будуть сверлитися отвори. Це в нас, наскільки я пам'ятаю, патрубок не під систему водовідведення, а для того, щоб там пропускати електрику до опори, яка стоятиме на подовженому ригелі. Це я вам все розповідав. А на систему водовідведення вже є патрубки. Потім, коли буде плита, будуть висверлювати вже в опалубці отвори. Знов таки, все це я вам показував. Зараз просто повторюю, щоб трохи вас розважити. Тим часом бачимо, що хлопці вже віброрейку ставлять під бетонування на ті маяки, що вони виставили під неї. Тобто все готується для того, щоб завтра зрання цей процес розпочати. Кому цікаво буде, можете приїхати подивитись, але мене ви тут не зустрінете, тому що в мене завтра, сподіваюся, дуже цікава зйомка ще на іншому об'єкті, який ви всі дуже любите дивитися. Тобто тут все буде без мене. Але все одно вас сюди не пустять на прогонову будову, тому, чесно кажучи, ви звідси нічого не побачите. Ну, ми з вами вже спостерігали кілька разів, як бетонувалися плити, тому можете подивитись попередні огляди, і там все це є. Я вже приїду сюди, коли все буде готово. Так, тут робота в хлопців, бачу, завершена по віброрейці, ще якісь дрібниці будуть доробляти, а ми з вами прямуємо донизу. Ламав собі голову над тим, що ж це за абразив такий, тому що все ж таки це не пил, не порох, а дійсно абразив. Потім не витримав, запитав хлопців, сказали мені, що це оброблявся дійсно цим абразивом, оцей метал на каркас тротуарного блоку і місця на плиті під встановлення бордюрів. Ну, навіть можемо порівняти. Отут ще не шліфована плита, а отут вже шліфовано під бордюр. Але ми бачимо, скільки його тут скрізь. Отут його вже трохи змили, а там його дуже багато. І отут ще залишається. Як бачимо, іде робота скрізь. Отак, можливо, знов почалася така собі рутина, і я приїжджаю, і воно здається, що мало що змінилося. Але коли починаєш розбиратися, що саме робили, то виявляється, що багато такої не дуже помітної, але роботи, на яку багато сил витрачається та часу зроблено. Тепер я знову повернувся під шляхопровід. Переходимо в майбутній пішохідний перехід. Заходимо туди, де буде асфальт, і милуємося новою конструкцією.
Нехай вас не лякають оці незрозумілі потьоки. Це хлопці кажуть, коли чимось обмащували, то потім воно дає такий результат. Але це все, звісно, буде ще фарбуватися, причому не одним шаром. Отут поки що маємо такий собі пандус, яким заїжджають сюди якісь техніки. Тут у нас ще, нагадаю, перевкладається теплотраса, вже бачимо, її майже заховали скрізь. Але цей тротуар буде продовжено сюди, і він буде отак завертати, обходити весь цей розворот і виходити на той бік. Далі сказали мені, що начебто є якісь зрушення стосовно цього переїзду. Була якась нарада, десь я не знаю в кого, чи в замовника, чи ще десь. І зараз, як мені сказали, все ж таки є така надія, що його можуть залишити, але знов-таки його можуть залишити конструктивно, тобто його мали взагалі розібрати після того, як всі роботи будуть завершені. Зараз мені сказали, що його можуть залишити не розбираючи, але все одно буде виставлений бордюр, все перекрито і їздити їм буде не можна. А залишиться він для того, щоб, ну, на випадок якогось знов об'їзду. По іншій інформації, може все ж таки його залишити проїзним. Ну, якщо хтось кудись звертався, то спробуйте ще раз звернутися для того, щоб підштовхнути цей процес, але хоч приємно, що він якось пішов. І оце ви вже бачите повністю новий асфальт. Один шар, буде ще один шар. Що буде тут, невідомо. Тобто сказали мені, що ніякого тротуару, велодоріжки через залізницю не буде. Буде просто щось облагороджено, ушляхетнено, засипано чимось, але поки ніхто не знає чим. Тобто тротуар в нас приходить сюди, отак завертає і виходить на той бік. Якщо там буде проїзд, то сказали мені, що можливо буде пониження і можна буде перейти через нього. Наскільки я розумію, оця колія в нас не використовується, хоча не факт, що вона завжди буде не використовуватися, а оця колія використовується, і тут якийсь маневровий тепловоз час від часу тягає вагони. Навіть одного разу ми з вами потрапили на цей процес. Дивимось, як весь шляхопровід в комплексі виглядає від залізниці. І ще раз повторююсь, що десь до кінця тижня, можливо, до початку наступного тижня, хлопці-мостовики мають все оце прибрати, і дорожники з понеділка заходять на цей бік, де будуть робити все те саме. Тобто тут все розбирається, основа перебирається, з того боку все фрезерується і вкладається два шари асфальтобетону. Зрозуміло, що перероблюються тротуари. Дерево, сподіваюся, залишать.
Ну, тут вже стало набагато більш порожньо, ніж було. Бачимо, щось повивозили. Отут бачимо, до якого місця вже навісили карнизні блоки, але далі їх чіпляти не можна, тому що тут в нас ще потрібна консольна опалубка для бетонування консольної частини монолітної плити на останньому прогоні. Це саме отут зараз хлопці дов'язують каркас, влаштують віброрейку. Звідси хлопців не бачу, скоріше за все, десь на тому боці працюють, а можливо вже навіть закінчили свою роботу. Далі милуємося каркасом підпірних стінок. З того боку, я думаю, вже не буду обходити. Тут бачу, ні, хлопці ще на місці працюють. Тут бачу, частково загідроізолювали стінку підпірну опори, але ще не повністю. Ну і тут, всередині цих двох підпірних стінок, все те саме буде, що я вам описував для підходів з боку Куренівки. До речі, нагадаю, що коли ми з вами тут були під час зйомки попереднього огляду, то тут ще не було цієї арматури. Зараз от хлопці її опрацьовують. Знов таки нагадую, що тут проходять ті самі інженерні мережі, колектори, які і з того боку, де я вам вже показував, і тому тут вся та сама робота буде і з колодязями, і з насипом. Що ж, бачимо, що все ми з вами обійшли, наче все вам пояснив. Ну і для того, щоб вже наш з вами огляд був більш повним, вирішив зайти на насип з боку Подолу, подивитися це все, як виглядає з такого ракурсу. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!